Прокурори Львівської області здійснили обшук в квартирі Косторного ще 17 червня 2022 року. Його результат оприлюднили сьогодні. Кажуть, в матеріалах справи достатньо аргументів, які підтверджують вину Косторного.
В ході судового розслідування вилучено комп'ютерну техніку, також було вилучено певну літературу, а також мобільний телефон. Зокрема, це переписка та фотоматеріали, в яких міститься інформація про об'єкти критичної інфраструктури, які передавалися безпосередньо агентам, представникам Російської Федерації.
Адвокат обвинуваченого Ярослав Гандзюлевич переконаний у невинуватості клієнта. Мовляв, прокурори звинувачують Косторного за його проросійські погляди.
В обвинувальному акті написано, що Косторний керувався ідеологічним мотивом. Я вже говорив в суді, що юридичного поняття ідеологічний мотив немає. Жодної експертизи в матеріалах справи нема. Ні по факту попадання ракет, це принципово, ні взагалі по будь-яким іншим обставинам кримінального провадження.
Наступне судове засідання у справі Олександра Косторного відбудеться уже у квітні.